Українських біженців розпродають на органи. Україна збирається депортувати кримчан. Польські найманці масово гинуть в Україні. Ну а священникам Московського патріархату доведеться перехрещуватися в нову віру. Ну і, звісно, в Німеччині розповіли, як США і НАТО вісім років готувалися до війни з Росією в Україні. Такими і не лише цими вигадками годували цього тижня російські пропагандисти своїх глядачів. Усе заради того, щоб ще більше залякати власний народ, щоб переляканий Іван не помічав убогості власного життя і спокійно йшов помирати в Україну. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми знову будемо розвінчувати міфи російської пропаганди. Українського біженця розпродали на органи у Польщі. Таку новину взялися розповсюджувати спочатку в телеграм-каналах, а потім і в російських ЗМІ. Навіть відео додають, де жінка розповідає про подію та зізнається у тому, що сталося.
Ну а в Европе уже пытаются зарабатывать на украинцах. Недавно один из мигрантов впал в кому на фоне тяжелой болезни. Спустя три недели умер в Польше. Что было дальше, рассказывает близкая подруга мужчины.
Он стал донором для э, четырех человек в Польше. То есть его органы, врачи уже сказали, что они отлично, ну, прижились в новых телах.
Але ця історія – це фейк і маніпуляція. Насправді жінка на відео не говорить про те, що органи її друга було продано. Вона просто підтвердила, що українець став донором для чотирьох осіб у Польщі. Щодо трансплантації органів у Польщі, то там передбачено принцип мовчазної згоди.
Іншими словами, отримання клітин, тканин та організмів від померлої людини можливо, якщо особа не заперечувала, тобто її ім'я не занесено до центрального реєстру заперечень, або якщо вона не висловила заперечення усно, принаймні двом особам, які можуть підтвердити це в письмовій формі, пише сайт Європа Медична.
Нелегальна ж трансплантація людських органів у Польщі переслідується законом та карається позбавленням волі на строк від шести місяців до п'яти років. Людям, які професійно займаються подібною діяльністю, загрожує до десяти років за ґратами. Ну а оприлюднене відео нам чомусь нагадало зовсім інше, але не менш правдиве відео восьмирічної давності.
Взяли ребенка, трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали.
Та не лише на органи розпродають українців, за переконаннями російських пропагандистів. Низка ресурсів кремлівської пропаганди пише про те, що в Польщі нібито виявили зростання захворюваності на ВІЛ після напливу біженців з України. Зокрема, у своїх повідомленнях вони посилаються на польське інтернет-видання «Віртуальна Польща».
Оглядач польського порталу «Віртуальна Польська» Катажина Прус звернула увагу на рекордне зростання захворюваності на ВІЛ-інфекцію в країні. На її думку, винні у цьому українські біженці.
Однак це маніпуляції. Дійсно, в цьому інтернет-виданні вийшла стаття на тему зростання ВІЛ-хворих пацієнтів в Польщі. Однак про жодне зростання захворюваності через українців не йдеться.
До нас для продовження лікування приїжджає багато громадян із України. Ми повідомляємо про них до Департаменту охорони здоров'я як про нових пацієнтів, тому вони включаються до статистики нових випадків.
Така маніпуляція – чергова спроба російської пропаганди створити у Польщі негативний образ українських біженців, які були змушені залишити рідні домівки через вторгнення Росії в Україну. Цього разу Кремль вирішив приписати українцям також вплив на зростання захворюваності на ВІЛ-інфекцію у Польщі. Насправді ж українцям, які живуть із ВІЛ після приїзду до Польщі, пропонуються антиретровірусні препарати, а також візит до лікаря безкоштовно. Для цього їм потрібно звернутися або до місцевих ВІЛ-СНІД-клінік, або до Національного центру боротьби зі СНІДом у Польщі. Кримчани на вихід. Цього тижня російські медіа продовжували залякувати мешканців Криму приходом страшних українців. Слідом за нацистами правого сектора, страшилками про які вони вдало маніпулювали і залякували кримчан, цього тижня Роспропаганда повідомила про те, що Київ готує масове виселення кримчан із півострова.
Є питання, пов'язані з російськими громадянами, які приїхали на територію Криму, мешкають незаконно на території Криму та міста Севастополя. Від п'ятисот до вісімсот тисяч людей за різними експертними оцінками знаходяться на території Криму. Ми маємо єдину відповідь. Вони незаконно прибули на територію Криму і, звичайно, вони повинні виїхати з території Криму.
Але це повідомлення фейк. Прокремлівські медіа та російський уряд активно просувають цю тезу ще дві тисячі чотирнадцятого року, намагаючись легалізувати не лише незаконне захоплення українських територій, а й примусову російську паспортизацію громадян України. Фейк про депортацію кримчан ґрунтується на колонці для «Української правди» постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Таміли Ташевої. Постпред розповіла про перші кроки українського уряду після деокупації Криму. Ташева зазначила, що одним із завдань уряду України стане очищення півострова від росіян, які незаконно оселилися в українському Криму після його окупації.
За даними постпреда президента в А Р К, з дві тисячі чотирнадцятого року Росія активно працювала над зміною демографічного ландшафту Криму і незаконно завезла на півострів понад півмільйона російських громадян.
За різними оцінками, протягом періоду тимчасової окупації на територію Криму незаконно перемістилося понад п'ятсот тисяч громадян Російської Федерації. Це стало справжньою демографічною кризою. Після деокупації Криму одним із нагальних викликів для українського уряду стане вирішення долі громадян Р Ф, які весь час незаконно перебували на окупованому Кримському півострові.
У своїй колонці Таміла Ташева говорить, що колонізація українського півострова росіянами розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році і відбувалася паралельно з вимушеним переселенням, переслідуванням та ув'язненням нелояльних до Росії та її окупаційних адміністрацій українців і представників кримсько-татарської й інших корінних народів.
Для росіян е, держава і окупаційна адміністрація в Криму робить все можливе, щоб чим побільше росіян приїхало в Крим. Це насправді є одним із найсерйозніших порушень норм міжнародного гуманітарного права.
Тож тепер одним із завдань уряду України стане очищення півострова від росіян, які незаконно оселилися в українському Криму після його окупації. Таміла Ташева наголосила, згідно з українським законодавством, усі іноземці, які в'їхали в Крим із порушенням правил перетину кордонів України, тобто не через офіційні пункти пропуску, а з території Росії, перебувають у Криму незаконно.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Деякі користувачі мережі, а також так звані заканали в Телеграм, розповсюджують оголошення, яке належить Православній церкві України, і в якому йдеться про те, що парафіяни, охрещені священником Української православної церкви Московського патріархату, повинні повторно пройти хрещення у священника П Ц У.
У зв'язку з останніми подіями скасовуються всі обряди хрещення, проведені священниками Української православної церкви.
Однак це оголошення є підробкою, а його зміст не відповідає дійсності. Про це повідомили у прес-службі П Ц У.
Подібна практика перехрещування у Православній церкві України не схвалюється і не здійснюється, оскільки це груба богословська помилка, порушення канонів і важкий гріх.
Російська пропаганда знову намагається видати власні дії за дії українців. Це в їхній церкві був виданий спеціальний циркуляр, яким змушували перехрещувати прихожан та переосвячувати храми. У липні дві тисячі двадцятого року управитель справами Московської патріархії митрополит Воскресенський Діонісій розіслав у єпархії ер пе це циркулярний лист із вказівками щодо перехрещування мирян із розколів. Священник П Ц У Андрій Дудченко, аналізуючи листа митрополита ер пе це, зазначив, що Московський патріархат знехтував канонами і приніс віру в жертву політиці.
Христос воскрес, и все вместе с Ним воскреснем. И жизнь вечна, а потому идите смело исполнять свой воинский долг. Что если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его Царстве, в Его славе, в Его вечной жизни.
Та не лише про перехрещення цього тижня розповідали російські пропагандисти. Низка російських інтернет-видань поширила інформацію, що Служба безпеки України затримує священників Московського патріархату, щоб ними поповнити обмінний фонд.
Мы же об этом говорим с две тысячи четырнадцатого года, этим Украина занимается совершенно точно. Вот, пополняя свой обменный фонд, из-за чего, собственно говоря, они срабатывали с две тысячи четырнадцатого года вот эти, так сказать, предложения по обмену военнопленными, потому что еще, уже тогда армии ДНР, ЛНР в четырнадцатом-пятнадцатом годах при обмене военнопленных они могли рассчитывать только на тех людей, которых они взяли в плен в ходе боевых столкновений, а Украина могла рассчитывать на кого угодно. Они просто пройдутся там рейдом по своим городам там, или задержат там на каком-то пункте человека там, с неправильной газетой в кармане. И все, у него уже есть человек, который, а, который годится для того, чтобы обменять на военнопленного.
Насправді це відверта брехня. Женевська конвенція, якої дотримується Україна, забороняє проводити обмін військовополонених на цивільних осіб. І хоча Служба безпеки України може довести причетність священника до роботи на ворога, вони можуть бути засуджені виключно як колаборанти Росії. Про це в коментарі Радіо Свобода сказав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Згідно Женевських конвенцій заборонено так названий обмін цивільними. Це прямо заборонено. Ми можемо міняти тільки військовополонених. Цивільних ми можемо тільки відпускати в рамках, можливо, якихось взаємних зобов'язань. Чи, наприклад, після засудження відправляти їх на територію Російської Федерації для відбування покарання.
Практика захоплювати заручників та утримувати їх на підвалах – це практика Росії, а не України. Ми цивілізована країна і дотримуємося усіх міжнародних норм у цій війні. Натомість в Росії понад півтори тисячі цивільних українців перебувають в заручниках.
Крім військовослужбовців, там ще є цивільні. Про них теж треба говорити, бо військовослужбовців за Женевськими конвенціями ми можемо обміняти. Вони можуть бути обміняні один на один, наприклад, офіцер до офіцера, контрактник до контрактника. А цивільних ми не можемо обмінювати. І у нас більше півтори тисячі цивільних на сьогодні в російських тюрмах. Вони сидять в Ростові, вони сидять в Курську, вони сидять в СІЗО, вони сидять як військовополонені, хоча не мають бути полоненими. Вони не є інтерновані, у них не є, немає статусу за міжнародним гуманітарним правом, і вони мають бути відпущені.
В Україні почали брати кров на донорство для армії вже навіть у школярів. Повідомляється, що місцеві установи не здатні впоратися зі своїм завданням щодо залучення до здавання крові і, найімовірніше, вже закінчилися добровольчі донори крові.
В одній із українських шкіл на Черкащині дітей змушують здавати кров для потреб армії Києва. Оголошення на шкільному стенді зобов'язує учнів від шести до дванадцяти класів прийти до кабінету медсестри для здачі. Кожній категорії призначено свій час.
Зазначена новина – грубий фейк, який легко спростовується. В Україні не дозволено донорство крові особам до вісімнадцяти років. Також не відповідає дійсності і твердження, що в Україні більше немає охочих добровільно здавати кров для Зе Се У. У мережі та в українських ЗМІ періодично з'являються матеріали про волонтерів, які здають кров для солдатів. Це робить і військовослужбовці, які не перебувають на активних бойових позиціях, і медики, і звичайні громадяни. Ну і як же без НАТО та США, які разом готували Україну до війни з Росією? Цього тижня низка російських ЗМІ оприлюднила заяву німецького політика Оскара Лафонтена, який раніше активно виступав проти США та дій НАТО.
США активно підживлюють протистояння Росії та України ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з часів Євромайдану. Саме з того моменту Захід озброював Україну, готуючи її до протистояння з Росією.
Але це фейк і маніпуляція. Росія ніяк не хоче і не може визнати, що це саме вона спровокувала усі країни цивілізованого світу допомагати Україні. Адже це саме Росія напала на нашу країну. А щодо німецького політика Оскара Лафонтена, то його вже не вперше цитують кремлівські медіа, оскільки він поширює антиамериканську риторику, яку полюбляє російська пропаганда. Цього разу Лафонтен говорив про те, що це не Україна, а НАТО воює з Росією. Однак усе це неправда. Лише перед безпосередньою загрозою нападу Росії, про що Україну попереджали закордонні розвідки, США та країни Європи почали постачати Україні летальну зброю. Саме на початку дві тисячі двадцять другого року низка зарубіжних країн заявила, що вони готові постачати допомогу Україні, передаючи зброю. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.